Вітаю! Я Саша Гуржий, тревел-агент, а це готель Ayana Sea, що на острові Шрі-Ланка. Luxury бутік готель, який складається всього з 14 номерів, має неймовірно зелену територію, прямий вихід до океану, і в цьому відео хочу познайомити вас з цим готелем. Від вас обов'язково лайк під відео, підписка на канал і погнали на огляд.
And lit up a flame, and ooh, I was done feeling hopeless. Screamed out loud because it.
Hello. Айгова. О, відразу звертаєш увагу, що цей готель на букінгу має рейтинг 9 з 10. Hello. Thank you. What is it?
Ginger tamarind.
Окей. Виходимо з території рецепції. Боже, як тут зелено. Таке відчуття, що ти знаходишся десь в оазисі, в ботанічному саду. І між цього ботанічного саду розташований готель.
The climb we did was unreal. You made me so speechless. I just can't believe it. You broke the coldness somehow and lit up.
Пройшовши трішки далі від рецепції, у нас розташований головний ресторан. Тут проходить ваш сніданок, обід та вечеря. І звертаю увагу, hello, що абсолютно вся їжа у нас по меню. Деякі закуски є, які можна взяти самостійно, а основні страви замовляємо по меню.
In my soul, you guided me out of the storm. I found home in your arms of gold, in your arms of gold.
Друзі, в цьому неймовірному бутік-готелі хочеться показати вам абсолютно всі категорії, щоб ви знали, яку саме обрати. Їх небагато, всього 4 категорії, але всього 14 номерів. Номер, який зараз я вам покажу, преміум пул вілла. Робоче місце, столик, зона відпочинку, дзеркало. Ще одна зона відпочинку, телевізор. В номері у нас по 2 бутилки води, стакани, холодильник. Поповнюється, до речі. Місце під лід.
Велике двохспальне ліжко king size. З цієї сторони у нас вау! А з цієї сторони, боже, який тут класний запах. Дуже прикро, що камера не передає ці запахи. Тут у нас гардеробна, сейф, капці, місце під речі, все тут є. З іншої сторони дзеркало, халати, два рукомийника, рушники, душова кабіна, унітаз і власний ось такий міні-басейн джакузі. Саме ця частина номеру мені дуже нагадує номера на Мальдівах, там все аналогічно. От якщо хочеться в класну Шрі-Ланку, то обов'язково беріть саме цей готель на замітку. От саме сюди я б хотів би повернутися. Ще одна категорія, яку я вам покажу в цьому огляді, це номер делюкс. Велике двохспальне ліжко king size. По бокам у нас дві тумбочки. Для кожної тумбочки є по три розетки. Проте беріть з собою перехідники. Плазмовий телевізор, в принципі, наповнення дуже схоже на попередній номер. Все аналогічно, але, мабуть, є певні свої нюанси. Скоріш за все, тут відсутнє джакузі, але зараз побачимо. Ось так виглядає ванна кімната, два рукомийника, туалет. І з іншої сторони просто ванна та душова. Якщо ви перший раз їдете на Шрі-Ланку, хочеться прочувствувати, відчути цей острів, то попередній номер з власним міні-басейном та джакузі я вам і раджу бронювати. Наступний номер, який я вам покажу, буде номер сімейний, Family. Перша кімната аналогічна всім попереднім. Я не знаю, чи тут десь вихід є чи немає. Так, тут є вихід на невеликий балкон. Можна сидіти, пити коктейль, курити. Ось. Все аналогічно делюксу, тільки є другий поверх, куди можна піднятися, і там можуть проживати дітки. Ось. Додатково ще одне ліжко і зона відпочинку. До речі, пуфіки жовто-блакитні. Це був номер Family, сімейний.
І пройшовши трішки далі від басейну, у нас загальні зони відпочинку, є кокони, є шезлонги. Тут можна просто лежати, релаксувати та відпочивати. І трішки далі розташована он така класна фотозона з видом на океан. І остання категорія номера – номер Premium Ocean View. Загальна кімната дуже аналогічна, як попереднім, а от ванна кімната. З однієї сторони у нас саме ванна в окремій частині, з іншої сторони у нас душова, рукомийник, рушники і вихід на терасу. На терасі у нас власний міні-басейн з джакузі, зони відпочинку. І ось такий неймовірний вид на територію і, звісно ж, на океан. А ось такий вигляд має загальна кімната. Також хочу звернути увагу, що в готелі є міні-бар, він поповнюється, звісно ж, за додаткову плату. І у всіх номерах є кофейно-чайний набір та чайник. Ну що ж, а тепер пройдемось до самого океану. Як і в всіх інших готелях, у нас стоїть забор, який відділяє територію готеля від пляжу. Абсолютно всі пляжі на Шрі-Ланці, вони загальноміські, вони і муніципальні. Тому відпочивати можна ось тут, на будь-якому шезлонгу, а в океані ми лише купаємося. Є гойдалка, є додаткові місця для відпочинку, фотозони на фоні океану і ось сам океан. Ну, пляж не має слів. Я не розумію, навіщо він і куди він несе оцей мусор, і навіщо це все тут викидати. Є велика надія, що поприбирають і пляж буде чистим, тому що зараз оце все виглядає дуже негарно. І купатись тут. Купатись, звісно, можна, але пляж грязний. Океан зараз з великими хвилями. Знімаю я в березні 23-го року. В цей період тут не сезон, тому і океан з великими хвилями, погода часто змінюється. А якщо приїжджати сюди з грудня по весну, океан спокійний, погода чудова, дощів немає і спокійно можна відпочивати.
Піднявшись на другий поверх від головного ресторану, у нас розташований бар. А поруч з баром є кімната, де можна буде пограти в більярд та настільний футбол, в дартс. І виходимо зараз до самого бару. Якщо ви поціновувач приватного відпочинку, хочеться, щоб на території було мінімум туристів, достатня кількість шезлонгів і місць для відпочинку, то це якраз про цей готель. Всього у готелі 14 номерів. Тому тут завжди не буде великого скупчення людей на пляжі, поблизу басейну, в ресторанах, в барах. І комфортно, вільно можна буде відпочивати. А за рахунок великої кількості зелені та правильного розташування будиночків, туристи, які будуть відпочивати на своїх терасах, ви їх навіть не будете майже бачити.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sashatravel.com.ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sashatravel.com.ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
Друзі, чесно, я від готеля в захваті. Поки що це перший готель, який мені сподобався на острові, куди хотілося б повернутися і який в першу чергу хочу радити своїм туристам. Адже тут комфорт, зелень, океан, сервіс, все поєдналося в одному. Тож сподіваюся, що найближчим часом відпочивати в цьому готелі будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. Мене звати Саша Гуржий, від вас підписка на канал, лайк, до нової зустрічі. А зустріч буде дуже скоро. Пока!